Знана колаборантка і сепаратистка з Криму Тетяна Монтян, яка втекла до Росії, розкрила правду про нутро російської пропаганди. Так, один із найбільш відомих телеграм-каналів під назвою «Іній», який позиціонує себе як нібито український, насправді був створений російськими пропагандистами. Один із них на прізвисько Берег був успішно задвохсочений у війні проти України. Після чого цей телеграм-канал у нього банально вкрав інший пропагандист Сергій Загатін, який довгий час був редактором у нині покійного ватажка Ч В К Вагнера Пригожина. Тетяна Монтян прямо звинувачує Загатіна у відступі від ідеологічних принципів і називає його різними поганими словами. Скільки ще подібних сюрпризів відкриється нам про інші телеграм-канали, які успішно намагаються видавати себе за українські?